Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Я покажу, як знімати форсунки в даному випадку це Опель Омега А, але в принципі у всіх бензинових автомобілях вони знімаються однаково. Відключив всі оці штекери, всі шланги, і тоді просто натиснуть на себе, потягнуть з правої сторони. Зараз попробую поставити телефон, щоб щось було видно, і зняти. Значить, беремо і з кожної сторони чуть-чуть на себе тянемо. От. І все, і вони просто знімаються. Там резинки, ущільнювачі, і воно повинно зніматися. Якщо дуже прям важко, то не знаю, тоді дивіться, щоб нічого не поламати. Але в принципі, ну, трохи сили треба прикласти, і так вони от знімаються. Комплект форсунків. Якщо комусь допоміг, був дуже радий. Задавайте питання, поки авто не повністю ще розібране. Всім дякую за увагу.